Всім привіт-привіт! Пам'ятаєте, що у нас тут велике будівництво, тому не звертайте уваги на звуки на фоні, а звертайте увагу на машинку, яка приїхала до нас на перевтілення. Це у нас взагалі Jeep Patriot першого покоління, дванадцятого, здається, року машинка. Стоять якісь накидки, я не знаю, як їх правильно назвати. Будемо зараз це все знімати і ставити гарні класні чохли. На другому ряду накидок немає, тому показую вам, як виглядає заводський салон. В продовженні буде дуже класне перевтілення, обов'язково все покажу. Jeep Patriot, нагадую, дві тисячі одинадцятого точно року, уточнила машинка. Таким чином виглядає тепер у нас салон. Лінійка Титан максимально класична, у виконанні S-Line з декоративною строчечкою по кантику, і також зробили акцентну декоративну строчечку по паралелькам світло-сірого кольору. Установку виконали обов'язково з ушивом посадочних частин. Невеличкі морщинки, які є зараз, вони розгладяться в процесі експлуатації. Чому вони з'являються? Тому що деякий час сам матеріал був скочений просто у звичайний рулон. Другий ряд аналогічним чином виглядає. Центральна частинка чорна шкіра без перфорації, світленька декоративна строчечка, збережена геометрія спинок посадок, ушиті посадочні частини. І також бачите, що всі підголівнички, вони функціональні, ми нічого не закриваємо, все лишаємо так, як і малося бути за задумкою у виробника цього машинка. Класно вийшло, вже наступне приїхало.